Житловий масив Західний – один з найстаріших районів Дніпра. Наприкінці 60-х він з'явився як селище Західне. Згодом перетворився на типовий спальний масив з переважно п'ятиповерховою забудовою, до якої пізніше додались дев'ятиповерхівки. Назва району не випадкова, він розташований на заході міста, поруч з промисловими зонами, балками та лісопосадками, що формують його унікальний характер між індустрією та природою.
Мені особисто подобається те, що це тихий спальний район. Тобто ми, в принципі, всі один одного знаємо, все поряд, є школи, садочки. Єдиний, ну, і саме мінус, як на мій погляд, це транспортна розв'язка. Бо важко добратися, і це великий мінус.
Головною родзинкою Західного жителі називають сквер. Тут росте навіть столітній дуб, що дає глибоку тінь у спеку. Поруч магазини, дитячі майданчики, а у центрі скверу фонтан, який працює майже цілодобово і став улюбленим місцем для літніх прогулянок і фотосесій.
Хорошо сделали его райончик, особенно вот этот сквер, молодцы, вот в этом плане здесь, да. С детками можно погулять, вот там фонтанчик сделали очень круто. Вот ЗАГС бы вот тот бы отремонтировать, это было бы хорошо, бо портит весь вид.
Багато і лавочок, і зелені. Я тут з 73-го року. <laughs> Дуже привикла.